І так Наталі покаже суперклас, як тут треба професійно займатися. І все, що в бабці наїла, щоб воно все виходило. Дивіться, дуже гарні, дуже гарні вправи ми робимо. Дуже гарні вправи для пресу, для, для сідниць, для задньої частини тіла. Дуже гарні вправи, дуже. Дивіться, як Наталочка працює. Дивіться, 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 вона, вона просто спортсменка. Дивіться, як вона це робить. Вона знову, знову на трибунах. Вона знову з, на, вона з нами. Ледь не вбила оператора п'ятами, але то нічого. Оператори, вони такі, вони живучі. От, продовжуємо, продовжуємо далі, вона нам махає. Це ще мінус десять калорій. От, оператор стрибає разом з Наталочкою, ледь до неї поспіває. Але о, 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 який поворот подій, який поворот подій! Підібрана тренувальне спорядження. Дивіться, в неї і кофтина, і лосіни, і футболка. Подивіться, які в неї шкарпетки, як в них зручно падати. Дивіться, дивіться, як робить Наталочка. Вона одразу переходить в розтяжку, дивіться. Дивіться, о, ніхто не вміє так, як робить Наталочка. Дивіться. В неї навіть є супер заколка в секретному місці, вона завжди знає, як защипнути, все вчасно. І щоб е, її власне зусилля дали максимальний результат. І так, Наталочка, скажи нам щось наприкінці твого тренування, от, які емоції, сподівання і е, якби, якби, що ти можеш порадити нашим телеглядачам, щоб надихнути їх так само тримати себе в такій чудовій формі, як ти? А ну-ка, розкажи свої секрети.
Тільки не ламайте ноги.
Не ламай ноги. Хорошо, Наталочка. Що ще? Покажи, поки, ні, покажи мені парочку коронних, е, коронних вправ, так, щоб коли приїхала після бабці, хотілося далі жити. Боже, що вона робить? Боже! Боже, що вона? Ви це бачили? Ви це бачили? Я в шоці. Ви це бачили? Боже, мене ж... Мене ж голова розболілася. У-у-у, там всі дуже махають, дуже сильно це. Дуже, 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 дуже зрителі, дуже. У нас дуже багато, у нас всі повні трибуни, подивіться. У нас просто, як, які там футбольний матч, якийсь там Чорноморець Динамо, він вони відпочивають, тому що в нас тут просто неймовірно, що відбувається. І так Наталочка вже посилає всім повітряне поцілуї, або нас посилає. Тому ми будемо завершити наш телепрямий ефір. От, е, з нами була Наталя Височенька і її оператор Марічка Червоненька.